Леопардик мій любимий. Таня, тоді мені передала з леопарда і зараз. А це рубашечка. Ух ти, яка рубашечка. А ну я навіть зараз її поміряю. Я її зараз поміряю. Яка класна, а? Її можна і так зав'язати. Ну клас, клас, клас. Охеренно, да? Як вам, а? Тут на резиночці. М? Клас. А це що? Це штанці. Це штанці. У мене такого кольору є. Але це прямо, це зроблено, це пошив тут, бачите, йде не, не лосінами, а іменно штанцями. Ух ти! А по цю, мені кажеться, а, буде класно. По цю. Ту-ру-ру-ру. Як я вам? Ну не тигриця, а? Ух, Танюха, дякую. Я думаю, що буде на мене. Я думаю, що буде. Я не витримала і одягла ці штанці. М? Як? Як я вам? А? Ну скажіть, що гарно, а? Так? Мені дуже подобається. І пасує. Мгм. Дивимось далі. Ще кофточка, така така кофтинка. Ще така кофтинка. Теж під якісь штанці, юбочку. Ну, зовсім така, м, ух, прикольна. Танюха, ти вообще. А це що? Це теж платічко? Подивіться, це теж платічко. Да. Прикольне. Слухай, я його зможу одягти навіть під косуху. Таня, тут такий виріз. Ух ти, тут буде гарно. Класно. Так. Ой, ой, а це якесь довге. Ой, яке, яке воно класне. О, Таня, оце бомба. Оце реальна бомба. Просто дивіться, яке плаття. Таня. Боже, яке воно гарне. Танюха, яке воно. Воно як барх, воно не бар, чи бархат. Що це таке? Ну, ну, ну таке охеренне. Ой, я хоч ви знаєте, що довгі сильно не люблю, але це дійсно кл- круте. Таня, воно тягнеться, воно буде на мене. Танюха, клас. Да.
Добре, Натка, хорошо, дивися, зайка, я, я скільки ти можеш?
Слухай.
Ма- Я можу.
Боже, скільки всього. А це що? Ой, яке синє, я люблю. Мій, мій самий, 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 самий. Вау! Таня, це мій самий любимий колір. Танюха, Танюха, це мій любимий колір. Боже, який він класний. Воно світиться? Да? Ух ти! Ух ти, яке воно класне. Ух ти! Танюха, тут... А, тут іде. Дивіться, що тут іде. А я його буду носити без цього, хай дивляться, що... А, Таня, тут іде така, як рубашечка під нього. Ти, ти поняла? Сюди йде. Так, вот воно.
Це тут рубашечка йде під нього, а можна носити без неї, поняли? Клас. А це щось таке велике. Що це? Плед якийсь чи що це? Що це таке? Ні, ребята, це не плед. Боже, я думала, це... Дивіться, що це? Танюха! Ще такий колір, колір такий, ана, шоколад. Я думала, це плед якийсь. Думаю, навіщо мені стільки? Танюха, це пальтішка. Вау! Таня, як ти знала, воно на мене, подивись. Танюха, воно на мене, реально. Круте яке. Що це за тканина тут, я не знаю, але воно, воно круте. Боже, Танюха. М? Як вам? А? Ну як я вам? Боже, яке круте, класне. А, подивіться. Подивіться, яке воно. Боже, яке класне. Та-та-та, та-та-та-та. Це можна одягти і під джинси якісь, під якісь штанішки, під ботфорти. Клас, клас, клас. І розстіг, розстігнути теж можна. Танюха, дякую. Дякую, сонечко. Дякую, сонечко. Боже, Танька, ти найкраща. Дякую. М. Напишіть, вам подобаються такі речі, а? Боже, клас. Танюха, я тебе люблю. Ти просто, ти найкраща. Квіточка моя.